У чарівний ліс, де панувала зима, на пошуки ідеальної ялинки для різдвяного свята вирушили троє сміливців – Гамбол, Дарвін і Анаїс. Вони пообіцяли своїм друзям влаштувати різдвяне свято біля ялинки з чарівного лісу. Біля ялинки найкрасивішої та найвищої, яка прикрасить свято і принесе магію в свято Різдва. Сніг м'яко покривав землю, дерева були вбрані у блискучі крижані наряди, все було чудово і чарівно, а всі ялинки навкруги були ідеальні.
Подивіться на ці дерева. Яка ялинка з них найкраща для нашого свята?
Я думаю, що та, що стоїть на галявині, вона виглядає неймовірно. Ні, он та найкрасивіша, чи ота. Побігли.
Дарвіне, Анаїс, зачекайте. А ви впевнені, що ми йдемо на правильному напрямку?
Ой, подивіться, якісь незвичайні сліди. Може, хтось теж шукає ідеальну ялинку?
Нам потрібно бути обережним.
Не лякай мене, я боюсь. І ліс стає дедалі густішим та сумним. Дивіться, там за деревами щось темніє і височить. Я бачу дивний химерний замок. Тікаємо!
Хто сміє входити в мій ліс? Гадаєте, ви можете просто так вибрати ялинку з мого лісу, запросити сюди друзів і святкувати тут? Ні, мої дорогі сміливці, ви повинні заплатити ціну.
Яка ціна? Ми просто хочемо святкувати Різдво.
Та як ви смієте? Я не можу цього допустити. Геть звідси! Ви ще пожалієте про свої слова.
Добре, що це за завдання? Ми готові заплатити любу ціну.
Це вже інша розмова. Ось ваша ціна. Знайдіть три чарівних кристали. Перший кристал сили. Він дасть мені силу викликати бурі або заморожувати рослини і цілі території. Я зможу перемогти фею Флору, яка черпає сили з рослин.
Другий кристал чарів містить магічні сили, які дозволяють мені маніпулювати розумом інших. Це допоможе мені підкорити фею Флору. І нарешті третій, головний кристал темряви. Він додасть мені ще більше злих сил, дозволяючи поглинати світло та радість, що робить навколишній світ похмурим і холодним. І тоді Флорі прийде кінець. Вона не зможе існувати без світла і тепла.
А чому ти сама не здобудеш ці кристали, якщо ти така могутня?
Секретні кристали можуть знайти лише найчесніші та найдобріші. Схоже, я знайшла таких. І пам'ятайте, один кристал у печері, інший серед сніжних полів, третій на вершині гори. Лише коли всі три кристали будуть у мене, тоді тільки я дам вам дозвіл різдвяні свята в моєму лісі. А може, ви вже злякалися?
Нам потрібно щось зробити, щоб врятувати Різдво, щоб зупинити її. Дарсі не дасть нам святкувати, поки не знайдемо три кристали.
Але якщо ми знайдемо кристали і віддамо злій Дарсі, ми вб'ємо Флору, фею природи.
Я впевнений, що ми можемо перемогти Дарсі. У нас є магія дружби, у нас є друзі, а магія дружби сильніша за її злість.
А ось і я, ваш друг. Я фея зимового лісу. Все чула і знаю, як допомогти вам. Зла королева прагне зібрати всі три кристали, щоб стати невразливою і перетворити чарівний ліс на темну і безрадісну пустку. Мій чарівний ліхтарик допоможе знайти в печері загублені кристали. Але його магія запрацює лише тоді, коли ви відгадаєте зимові загадки.
Відгадали! Ура!
Молодці! Перший кристал ви знайшли. Тримайте його міцно. Магія дружби сильніша за злість. Далі мені не можна. Другий кристал вам допоможе знайти мій вірний друг Сніговик. Серед сніжних полів, де сніг блищить на сонці, схований кристал, який має неймовірну силу. Легенда каже, що цей кристал може виконати одне бажання того, хто його знайде. До нових зустрічей, мої сміливі герої!
Привіт, друзі! Я чув, що в цих снігах схований кристал. Він може виконати одне бажання.
А ще кажуть, що кристал реагує на добрі серця. Якщо ми будемо співати і веселитися, він може показатися.
Чудова ідея, Анис, давай заспіваємо.
Дивіться, я там серед снігу знайшов.
Давайте швидше повертаємося. У нас вже є два кристали.
Можливо, нам потрібна допомога. Хто знає, де шукати третій кристал?
Я чула, що фея Флора може знайти кристал. Вона завжди в курсі всіх магічних подій. А ось і вона.
Привіт, сміливці! Чого шукаєте в моєму лісі?
Ми шукаємо третій кристал. Він дуже важливий для нас.
Я знаю, про який ви говорите. Він схований он на тій горі і охороняється духом зими.
Як ми можемо його дістати?
Я вам допоможу. Я вмію літати, бо я фея. І тільки той, хто літає, може досягнути вершини.
Що нам потрібно зробити?
Для духа зими спіймати веселу сніжинку, тепле слово для всіх і веселу пісню. Ну-ну, що ж ви тут натворили? Думали, що можете зберегти кристали? Вони належать мені.
Ми готові на обмін. Що ти хочеш, злая фея?
Так ми можемо віддати тобі щось цінне.
Або ми тобі пропонуємо свою дружбу. Ми знаємо, що ти колись була доброю.
Можливо, ви праві. Новий рік – це час радості, а дружба сильніша за будь-яку темряву і зло.